Добрий вечір, шановні колеги. Тема моєї доповіді – еферентні методики в лікуванні пацієнтів з бойовою травмою. Конфлікт інтересів. Доповідь містить фотографії, відеоматеріали, інформацію з інструкції до використання обладнання та витратних матеріалів, без яких ця доповідь буде неактуальна. Заявляє про відсутність конфлікту інтересів, будь-якої фінансової або іншої винагороди за представлення даної інформації. І так, основні проблеми інтенсивної терапії, з чим ми зустрікаємося? Геморагічний шок, турнікетний синдром, як наслідок рабдоміоліз, гостре ушкодження нирок, численні ушкодження внутрішніх органів, пошкодження центральної нервової системи, сепсис, численні перев'язки, повторні операції, повторні кровотечі, гемотрансфузії, резистентна мікрофлора, неможливість адекватного ентерального харчування і, як наслідок, синдром мультиорганної дисфункції. Причини для критичних станів тактично можна поділити на ті, що усунути вже неможливо, це вже масивна травма органів, що сталося, ампутації кінцівок, що сталися, наявні шокові органи, тривало накладений турнікет і ті, що ще можна скоригувати. Це гіпотензія, що зберігається, рабдоміоліз, сепсис, мультифлора, компартмент-синдром абдомінальний або підфасціальний, гепатонефротоксичні агенти в призначеннях, і перелік не є вичерпним. Наше завдання – усунути причини, що продовжують пошкоджувати органи, утриматись по можливості від призначення нових потенційно токсичних агентів, скоригувати дози препаратів у відповідності до реальної швидкості клубочкової фільтрації і підтримати гомеостаз організму методами еферентної терапії при потребі. І так, підтримка гомеостазу еферентними методами. Найчастіше ми зустрічаємося з наступними клінічними синдромами: рабдоміоліз, гостре ушкодження нирок, гостра печінкова недостатність, цитокіновий шторм, Г Р Д С, панкреатит, перитоніт, сепсис та їх комбінація, що в кінцевому результаті приводить до МОДС, мультиорганна дисфункція. Які питання виникають в лікаря-еферентолога? Чи показана еферентна терапія? Навіщо її проводити? Коли її починати, коли її припиняти? Яку методику обрати? Чому саме її? Який режим проведення? Який варіант антикоагуляції? Судинний доступ? Які можуть виникнути ускладнення? І що робити пацієнтові, якщо функція органів не відновлюється? Перелік не є вичерпним. Ключовий слайд. Основа для прийняття рішення – це люба процедура проводиться, якщо одночасно співпадає. Вона показана, вона не протипоказана і є можливість. Справне обладнання, наявні витратні матеріали, адекватний венозний доступ і навчений персонал.
Чи показана еферентна терапія? Якщо власні можливості організму та проведена вже консервативна терапія не дозволяють підтримати гомеостаз на прийнятному рівні, а проведення еферентної терапії дає надію на нормалізацію гомеостазу, так вона показана. Чи є протипокази до еферентних методик? Звичайно, є. Перше. Усвідомлена відмова дієздатного пацієнта. Проти волі пацієнта ми не можемо проводити процедуру. Промовив, що він адекватний і критично оцінює свій стан. Далі. Агонуючий пацієнт. Далі. Констатація смерті мозку. Незупинена кровотеча. І критично нестабільна гемодинаміка, якщо її не можна скоригувати. Актуальні методи, які ми застосовуємо: плазмоферез, плазмообмін, каскадна плазмофільтрація, замісна ниркова терапія, цитокінова сорбція, підтримка функції печінки ДПМАС і комбінація вказаних методик. Плазмоферез, плазмообмін, каскадна плазмофільтрація. Їхня ніша при рабдоміолізі, гіпербілірубінемії, гіпертригліцеридемії, особливо якщо в пацієнта розвивається ще гострий панкреатит, і синдром ендогенної інтоксикації. Дискретний плазмоферез, як правило, курсом п'ять процедур, доз, інтервал одна-дві доби між процедурами, доза вилучення плазми десять мілілітрів на кілограм, заміщення кришталоїди. Якщо більша доза, потрібно залучати плазму або альбумін. Антикоагулянт – це цитрат. Пам'ятаємо, що при гепатопатіях буде, може бути цитратна інтоксикація. Цитрат метаболізується до бікарбоната. З одної молекули цитрата утворюються три молекули бікарбоната. Пам'ятаємо про гіпокальцемію та алкалоз. Так виглядає дискретний плазмоферез, у, це конкретно військовий з печінковою гострою недостатністю. Зверніть увагу на колір плазми, да, вона майже чорна. Далі плазмообмін. Доза більша, сорок-шістдесят мілілітрів на кілограм. Заміщення плазма або альбумін з кришталоїдами. Початок заміщення або зразу з початком ексфузії плазми, або через, е, після того, як зняли літр плазми. Швидкість ексфузії і заміщення не повинні перевищити тридцять мілілітрів на хвилину. Антикоагулянт цитрат в кількості шість відсотків від об'єму залученої крові. Пам'ятаємо про цитратну інтоксикацію, алкалоз, гіпокальцемію і сенсибілізацію на введення взамін великих об'ємів плазми та альбуміну. Ми користуємося, у нас апарати Prismaflex і мультифільтрат. Обидва апарати мають блок для плазмообміну, мають сети для плазмообміну, і вони дозволяють його проводити. Наступне, каскадна плазмофільтрація, покажу ролик, можливо, ніде такого не побачите.
Ви бачите нормальний вигляд плазми. Так? Оце така плазма в нормі в людини. Але до обробки на каскадній плазмофільтрації вона мала вигляд такий, як ви зараз побачите в пакетику. Отакий. Це промивочна рідина, це те, що з фільтра ми вимили. При нормі тригліцеридів один і п'ять мілімоль на літр, пацієнта тригліцериди тридцять п'ять мілімоль на літр. Тотальний хільоз, гострий панкреатит. І е, довелося застосувати декілька сеансів каскадної плазмофільтрації для того, щоб вернути пацієнту от таку чистеньку плазму. Дуже ефективна технологія. Суть каскадної фільтрації – це плазма, будучи отримана будь-то центрифугою чи іншим фільтром, плазмофільтром, потрапляє на другий фільтр, він відсікає цільову в дужках молекулу, а вся хороша плазма вертається пацієнту. За рахунок того, що пацієнт не втрачає хороші компоненти плазми, обробляється від двох до трьох об'ємів циркулюючої плазми за процедуру. Це зменшує потребу в донорському альбуміні і плазмі і коригується в основному кришталоїдами. Далі, замісна ниркова терапія, наступний напрямок. Навіщо її проводити? Моделюючи заміщення функції нирок, необхідно досягти контролю нормоволемії, електролітів, мікроелементів, уремії, кислотно-лужного стану, контролю харчового статусу, нормоглікемії і за можливості збереження діурезу. Коли замісну ниркову терапію починати? Якщо у вас є локальний протокол з гострого сходження нирок і там внесені показники, де ви повинні починати замісну ниркову терапію, ну починайте. За відсутністю у вас такого протоколу, рекомендації авторитетних гайдлайнів з практики, рекомендації з власного досвіду. Ви бачите, калій більше шістдесят п'ять, натрій більше сто шістдесят, рефрактерний ацидоз і гіперволемія. Що це значить рефрактерний? Коли консервативними методами ми не можемо досягти нормалізації даних параметрів. Магній вище чотирьох мілімоль на літр при умові відсутності глибоких рефлексів, анурія дванадцять годин, сечовина двадцять п'ять, креатинін триста п'ятдесят, рефрактерна гіпертермія, ще один цікавий показ для замісної ниркової терапії, це ще одна ніша для неї, досить ефективно коригується гіпертермія. І парентеральне харчування, як відомо, воно об'ємне у хворого при оліго- і анурії, також є показом для замісної ниркової терапії. Коли припиняти замісну ниркову терапію? Якщо власне нирки здатні підтримувати гемостаз на рівні кращому, ніж змусив вас почати цю терапію, то припиняйте. Параметри ви бачите.
Які питання доводиться вирішувати при проведенні замісної ниркової терапії пацієнтам з бойовою травмою? Яку методику обрати? Чому саме її? Антикоагуляція, катетер-асоційований сепсис, черговість процедур гемодіалізу, перев'язок і операцій, введення антибіотиків, парентерального живлення, чим знеболювати, як бути з контрастом. Перелік не є вичерпним. Для прийняття правильного рішення потрібно орієнтуватися, які є модальності замісної ниркової терапії. По критерію тривалість, вони є інтермітуючі, години ви бачите, гібридні і пролонговані. По критерію суть процедури в інтермітуючих це гемодіаліз, ультрафільтрація, гемодіафільтрація. Гібридні – повільний діаліз, діаліз, ультрафільтрація. І подовжені – гемофільтрація, гемодіаліз, гемодіафільтрація, ізольована ультрафільтрація подовжена. В чому кардинальна різниця діалізних технологій, інтермітуючих, пролонгованих? Обладнання різне, витратні різні, інтенсивність різна, тривалість різна. Відповідно, є переваги, недоліки в конкретній ситуації. Вартість різна, ускладнення різні. На чому ґрунтується наш вибір? На співставленні можливості проведення, очікуваного позитивного ефекту і можливих негативних наслідків. Користь має переважати. Очікуємо позитивний ефект: корекція калію натрію, корекція ацидозу лактату, контроль гіпо-гіпертермії, видалення уремічних токсинів, видалення надлишку рідини, сорбція цитокінів. Можливі небажані ситуації на замісній нирковій терапії, проблеми при транспортуванні пацієнтів, артеріальна гіпотензія при швидкій ультрафільтрації, аритмія, кровотеча, тромбоз фільтра, дезеквілібріум синдром, центральний понтинний мієліноліз, неможливість апаратного обстеження при перев'язках, операціях під час процедур. Система водочистки. Як бачите, вона займає цілу кімнату і без неї інтермітуючі технології неможливі. Тому, якщо є тільки інтермітуючий гемодіаліз, і він не знаходиться в відділенні інтенсивної терапії безпосередньо, пацієнта прийдеться вести туди, де знаходиться система водоочистки. Як бачите, в такому е, наборі е, обладнання досить складно возити пацієнтів між корпусами, поверхами за всім цим обладнанням. Далі, тромбоз контура. Ви бачите на фотографії предвісники тромбозу контура. Оці спіральки, вони знаходяться в магістралях датчиків тиску по забору. Кров, попавши сюди при заповненні, більше тут не змінюється. Вона така, яка була на початку заповнення. Відповідно, антикоагулянт, який потрапляє в контур системно на постій, постійно при цій процедурі, в цей сегмент не потрапляє. І ви бачите, що відбувається. Відбувається початок тромбозу. Це ви маєте вже подивитись трансмембранний тиск, подивитись венозний тиск пацієнта, за можливості зробити А Ч Т Ч і скоригувати антикоагулянт. Бо якщо на це не відреагувати, то буде отаке. Ви бачите оці такі черв'ячки, бачите, це вже тромби при промиванні контура.
І на правій фотографії це приклад ідеального варіанту, це цитратна антикоагуляція, яка практично унеможлив, унеможливлює тромбоз контура. І так, інтермітуючий гемодіаліз, він залежний від водочистки. Діалізат готується апаратом, треба багато води. Склад діалізату можна міняти, міняємо натрій, міняємо бікарбонат, міняємо температуру. Пацієнт повинен приїхати до апарата. Він для гемодинамічно стабільних пацієнтів. Відбувається швидка корекція калію і P H. Антикоагуляція короткочасна, тому що процедура короткочасна, але ризикує ризик дезеквілібріуму і центрального понтинного мієлінолізу. Обстеження і операції можна планувати і коригувати, бо воно короткочасно. Комплект працює до десяти годин. Вартість комплекту невелика. Пролонговані технології, на відміну від інтермітуючих, вони не залежать від водочистки і апарат приїжджає до пацієнта. Розчини вже готові пакети, вони досить коштовні. Склад міняти ми не можемо, він заводський, він фіксований. Антикоагуляція тривала, але можлива цитратна антикоагуляція, що дуже важливо. Він для нестабільних пацієнтів, працює сімдесят дві години, корекція відбувається повільно, тому ді сі сі та сі пі ем ризик відсутні. Обстеження перев'язки операції можливі в режимі рециркуляції. Це ідеальний варіант для пацієнтів інтенсивної терапії з синдромом мультиорганної дисфункції. Як ви бачите, пролонгована технологія, тут окреслено саме по, по цим критеріям ризик кровотечі і, можливо, без гепарину. Ми користуємося сетом Аксіріс, він вже вкритий гепаріном, можна без гепарину. Можлива цитратна антикоагуляція. Для нестабільних це методика вибору. Дезеквілібріум, центральний понтинний мієліноліз не виникають. При пошкодженнях Ц Н С і підвищенні внутрішньочерепного тиску це метод вибору. Чи потрібно кудись перевозити пацієнта? Ні. Апарат приїжджає до пацієнта, але висока вартість. Окремо ізольована ультрафільтрація. Досить проста методика, достатньо банального діалізатора, кровопровідної магістралі, як для обичного гемодіаліза, апарат з мотором, контроль повітряної емболії, датчик забору, датчик повернення і стерильний сечоприймач. І формується ультрафільтрат. Процедура використовується при набряку легень, при анасарці, тобто там, де не треба коригувати уремію, калій, ацидоз. Видалення рідини з пацієнта досить ефективно, досить просто, досить недорого. Який з методів вибрати в такому випадку? Обирайте той метод, який пацієнтові доступний сім двадцять чотири, безпечніший, керований, гарантує очікуваний результат, дозволяє проводити перев'язки, операції і обстеження. Для відділення інтенсивної терапії це, як правило, сі сі ар ті – пролонгована замісна ниркова терапія.
Далі, катетер-асоційований сепсис. Ми користуємося спеціальними пов'язками з подушечкою з хлоргексидину. Це дозволяє принаймні унеможливити поступлення інфікованого агента з поверхні шкіри вздовж катетера. Звичайно, залишаються руки персоналу, але це все рішаємо. Оце дуже спасає. Сорбція цитокінів і їх роль. Існує теорія Клаудіо Ронко. Суть полягає в тому, що при критичних станах явища СІРС і КАРС почергово змінюють один одного. Про- та протизапальні медіатори виробляються почергово, досягаючи певний час своїх пікових концентрацій. І саме цей дисбаланс піків про- та протизапальних медіаторів призводить до синдрому мультиорганної дисфункції. Які наявні сорбенти? Серія H A сорбенти – це Джафрон, Китай, Тороміксин, Японія, Алтеко, Швеція і Цитосорб, Сполучені Штати. Ми користуємося H A триста тридцять як найбільш доступним на нашому ринку. Використовується СІРС, сепсис, септичний шок, панкреатит, ГРДС, ковід дев'ятнадцять, вазоплегія в кардіохірургії, опікова хвороба, МОЦ і печінкова ниркова недостатність. Так виглядає цитосорб, так виглядає тараміксин. Можливо, комбіноване видалення ендотоксину і цитокінів. Ми користуємося сетом Axiris на апараті PrismaFlex. Він одночасно і адсорбує цитокіни, видаляє ендотоксини, і на його мембрані привитий гепарин. Тому він е, одночасно видаляє ендотоксини і цитокіни і має низький тромбогенний потенціал. Тобто процедуру можна проводити на ньому без гепарину. Рабдоміоліз – ще одне таке направлення, пов'язане з бойовою травмою. Міоглобін і пролонгована замісна ниркова терапія. Міоглобін досить ефективно фільтрується мембраною А Н шістдесят дев'ять. Саме ця мембрана використовується в сетах С Т і Axiris, які ми використовуємо на апараті PrismaFlex. А Н шістдесят дев'ять – це акрилонітрил, відкритий в шістдесят дев'ятому році. Коефіцієнт просіювання цієї мембрани для міоглобіну становить нуль цілих сім, тобто сімдесят відсотків міоглобіну видаляється з крові за одне проходження її через сет. Ось ви бачите конкретно приклад проведення при мультиорганній дисфункції процедури замісної ниркової терапії в поєднанні з видаленням медіаторів запалення і міоглобіну у пацієнта. Далі, в контексті сорбції цитокінів. Ми використовуємо у нас наявний апарат Future двадцять. Він проводить гемосорбцію, плазмосорбцію і, що дуже важливо, підтримка функції печінки, МАРС. Як відомо, МАРС-технологія в Україні зараз недоступна, да? Молекулярна адсорбція за рахунок альбуміну.
Тому доступна дана технологія. Принцип ДМАПС – це Double Molecular Adsorption System. З крові на плазмофільтрі плазма потрапляє на один сорбент, який видаляє білірубін, жовчні кислоти, потім потрапляє на інший сорбент, який видаляє всі інші компоненти при печінковій недостатності. Це принципова схема. Тут ви бачите реальну процедуру, яка проводиться військовому пацієнту з гострою печінковою недостатністю. Одне проходження крові через дані фільтра, якщо брати по білірубіну, шестигодинна процедура зменшує рівень білірубіна в плазмі на сімдесят один відсоток. Ось сорбент Б С триста тридцять і далі H A триста тридцять два. Видаляється білірубін, жовчні кислоти, індол, скатол, крізол, фенол, аміак, що дуже важливо, і меркаптани. Ми провіряли білірубін і ми провіряли аміак. Тобто реально знижуються показники. Наступна комбінація – це комбінація пролонгованої терапії та сорбції цитокінів, якщо сам фільтр не сорбує. От якщо там Аксіріс сорбує цитокіни, деякі не сорбують. Але тоді ми додаємо колонку H A триста тридцять, і у нас виходить гемодіафільтрація з сорбцією цитокінів. Маленьке відео.
Так, ось ми запустили перша в Феофанії гемодіафільтрація, комбінована з цитокіновою сорбцією, сорбентом H A триста тридцять. Мультифільтрат Pro.
Наступне. При мультиорганній дисфункції ідеальною комбінацією можна вважати пролонговану замісну терапію з використанням сетоаксіріс, враховуючи його сорбційні здатності, і додаємо ДМАПС, підтримка функції печінки. Якщо ж в нас сорбент, о, фільтр не сорбує, тоді використовуємо так само гемодіафільтрація, плюс сорбент цитокінів і додаємо підтримку функцій печінки. Пожалуй, максимальна комбінація для детоксикації у пацієнтів з синдромом мультиорганної дисфункції, не хватає хіба що ще ЕКМО. Все в ваших руках. Якщо будуть питання, то в кінці нашої зустрічі я постараюсь на них відповісти. Дякую за увагу.